Ми – нащадки козаків, які не скорились імперіями.
Ми – голос Крут, які стали проти армії в сто разів більшої.
Ми – дух УПА, що не схилився перед сталінським терором.
Ми – вогонь Майдану, що горів за гідність.
Ми – діти війни, але не діти страху.
Нескорені – це ті, хто живе з вірою у вільну Україну.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Україна нескорена, і ми її нащадки. Любіть Україну, і буде вона нескорена, сильна, жива!